Іриней Ліонський. Книга 2, розділ 30. Безглуздя єретиків, які називають себе духовним, а деміурга душевним. І при такому стані справи ці нерозумні говорять, що вони сходять вище за деміурга і проголошують себе вище за того Бога, який створив і прикрасив небеса і землю, і море все, що в них, і себе самих безсоромно вважають духовним, тоді як насправді вони плотські заради такого свого нечестя, і того, хто створив ангелів своїх духами, і тягається світло, наче в ризі тримає земну кулю, ніби в руці, під яким його жителі являються, як стрикоза. Творця всієї духовної субстанції Бог називає душевними, цим самим вони без сумніву істинно виявляють своє безумство, і наче справді вражені громом, навіть більше, ніж гіганти, що згаджують у байках, воздухають свої думки проти Бога, пихаті марними звеличуванням і марною славою люди для очищення, яких недостойно, ще мириться всієї землі, щоб їм звільнитися від такої своєї великої дурості. Краще повинно виявлятися своїми ділами, яким же чином єретики можуть показати себе кращим за Творця світу, і я на вимогу промову падаю в нечесть, роблячи порівняння між Богом і безумними людьми, сходячи до інших доказів, часто їх спростовуючи їхнім власним вченням. Але нехай буде Бог милостивий, бо це говорю не для того, щоб порівнювали його з ними, але щоб викрити і спростувати їхнє безумство. Вони, перед якими багато хто з нерозумних людей дивується ними, ніби вони могли навчитися від них чогось більшого, ніж сама істина. Вислів Писання шукайте і знайдете, вони пояснюють так, ніби він сказаний для того, щоб вони знаходили самих себе вищим за Творця і називаючи себе великим і кращим за Бога, і при тому духовним, а Творця душевним, стверджуючи, на цій підставі вони сходять вище за Бога, саме вони входять у плерому, а Бог залишається в середньому місці, нехай же вони своїми ділами доведуть, що вони краще за Творця, не в словах, а в тому, що я повинен показувати себе краще. Яке ж вони вкажуть діло, звершене через них Спасителем, або їхню матір, яке воно було більше славніше або премудріше від того, що створене тим, що влаштував усе це. Які небеса утвердили вони, яку землю заснували, які зірки створили, які світила створили вони, ніби сяяли, яким колом їх обмежили, які дощі або холоди все, що відповідає порі року, і кожній країні влаштували на землі, яку спеку свою протиставляли їм, які ріки вони змусили текти, які джерела зробили, яким квітами деревами прикрасили піднебесну, яку безліч тварин створили вони, частину розумних, частину нерозумних, але всі наділені красою, а хто може порахувати нарізно все інше, що створено силою Божою, керується його мудрістю, або досліджувати велич премудрості Бога, який створив це. А що сказати про небесні вічні істоти, як ангели і архангели, престоли господства незліченні власті, Які однім із створених істот вони можуть протиставляти себе, що подібно до того вони можуть представляти зроблене через них або ним самим, коли вони є самі створеними ділом рук його Творця. Якщо Спаситель або їхня матір, скажемо їхнім власним словами, що за допомогою їхніх же висловів викрити їхню брехню, скористався цією істотою, як вони говорять, для того, щоб створити образи того, що плероми, і всього, що вони бачили біля Спасителя, то вона скористалася Творцем світу як кращим і придатнішим для виконання її волі, бо вона ніяк не могла створити образи таких важливих істот через нижчу діяча, а тільки через вищу. Бо й самі вони тоді були за їхнім власним поясненням духовно зачаті внаслідок споглядання тих істот, які як супутники оточували Пандору. І однак вона залишалася бездіяльною, оскільки їхня матір нічого через них не зробила під керівництвом Спасителя, даремним ні до чого непридатним зачаттям, бо не видно нічого через них створено, але Бог, який за їхніми словами був створений, і нижче за них самих за їхнім поясненням, бо йому приписують душевну природу, проте він був усьому діячем, дієвим придатним до того, щоб через нього були створені образи всього, і не лише невидимі, але й невидимі ангели, архангели, господство власті, ціле все створено через нього, як через істоту краще здатну послужити волі їхньої матері, але не видно, щоб їхня матір робила щось через них, як самі вони зізнаються, але що і справедливо вважали викидання матері, яка погано їх народжує, бо не служили при їх пологах майстерні повитухи, тому вони з'явилися подібно до викиднів і ні до чого користі, не придатні ні до якого діла матері. А тим часом вони називають себе вищими за того, ким створені, влаштовані такі великі і прекрасні створіння, тоді як за їхнім власним міркуванням вони являються набагато нижчими. Начебто були два залізні знаряддя або два інструменти, з яких один завжди мав в руках художник і з ним робив що завгодно і показував своє мистецтво і мудрість, а інший інструмент залишався без дії, і ним абсолютно нічого не робив художник, не користувався ні для якої дії. А потім хтось назвав би це недіюче знаряддя кращим і дорожчим, ніж тих, які користуються художник у своїй справі, через яке стримує свою славу. Що така людина справедливо була і визнана нерозумною, і тупою такою, що знаходиться не при своєму розумі, так і ті, які себе називають духовними вищими, а деміурга душевними, і говорять, що вони тому сходять у плеромію хоч до своїх чоловіків. Вони їх самі стверджують, і жінками Бог же Творець нижче, ніж вони, і тому залишається в середньому місці. І на це не наводять ніяких доказів, бо краще виявляються ділами, все діла звершені Творцем світу, і вони не можуть показати ніякого свого створення гідного розуму, насправді виявляється найбільше невиліковне безумство. Якщо втім стануть намагатися стверджувати, що все матеріальне, як небо і весь під ним існуючий світ, створений деміургом і все більш духовно, то вище за небо і саме начальство власті, ангели, архангели, господство сили створено через духовний процес народження, який вони самі себе називають. По-перше, що доводимо до достовірних, Писання все, що вище згадане, видиме і невидиме, створене з єдиним Богом. Ці ті люди, які достовірніші, ніж Писання, і ми всі повинні, залишаючи слово Господа Мойсея та інших пророків, які сповіщали істину, вірити тим, які не говорять нічого здорового і не міряють безглуздістю. Далі, якщо вище небесне справді створене їхньою допомогою, то нехай скажуть нам, яка природа істот невидимих, розкажуть про число ангелів, чин архангелів, відкриють таїнство престолів і пояснять відмінність господств начала властей і сил, але вони не можуть нічого сказати про те, тому ті істоти через них створені. Якщо ж вони створені Творцем світу цією істиною, є духовність святими, що це означає, що той, хто створив духовне, сам це духовні природи і таким чином спростовано їхнє велике богохульство. Про те, що на небесах є духовні істоти, Писання ясно сповіщає, і Павло свідчить, що є духовні істоти, коли говорить, що він був забраний до третього неба, 2 Коринтян 12, і те, що він був узятий у рай і чув невимовні слова, які людині не можна висловити, яка б йому користь від входу у рай, або від нього, або що був вознесений до третього неба, коли все це знаходиться під владою деміурга, якщо він і деякі наважуються стверджувати, мав бути споглядачем і слухачем таїнств, які визначають лише за деміургами. Якщо він хотів пізнати порядок речей, які вище за деміурга, то він ніяк не залишався в області деміурга, не оглянувши всього, бо йому залишається їхніми словами ще чотири неба, щоб наблизитися до деміурга і бачити всі сім небес, які знаходяться перед ним, але неможливо бути, щоб допущено до середнього місця, тобто до матері, щоб від неї дізнатися про те, що всередині плероми. Згідно з вченням гностиків про сім небес. Бо внутрішня людина, яка, за їхніми словами, говорила у всьому невидимо існуюче, могла досягнути не лише до третього неба, але й до їхньої матері. Бо якщо вона говорить, що вона самі, тобто їхня внутрішня людина зараз сходить вище до деміурга, йде до матері, тим більше це було б внутрішньої людини апостола, тому що деміург йому не перешкоджав би, будучи сам підлеглий, за їхніми словами, Спасителеві. Якщо ж не перешкоджав би, бо нічого не встиг би, бо неможливо, що він був могутніший за провидіння Отця і при цьому тоді, коли внутрішня людина, за їхніми словами, невидима і навіть для деміурга. Оскільки ж Павло описував своє вознесіння до третього неба як щось велике і прекрасне, то неможливо, щоб вони сходили вище за сьоме небо, бо вони не краще за апостола. Якщо скажуть, що вони перевершують його, нехай покажуть себе такими за допомогою діл, бо вони нічого подібного не представили. А він додав: не знаю, в тілі чи без тіла, Бог відає, 2 Коринтян 12. Для того, щоб тіло не сприймалося таким, що бере участь в цьому видінні, ніби воно могло б бути причесним тому, що він бачив і чув. І щоб хтось внаслідок тяжкості тіла не сказав, що він і не був піднятий, але він допускається туди навіть без тіла бачити духовні таїнства, які діла Божі, який створив небеса і землю, створив людину і поставив її в раю для того, щоб показати, що це побачать ті, які подібно до апостола досягли високої досконалості в любові Божій.
Саме він створив духовний світ, який до третього неба бачив апостол, і чув невимовні слова, які людині не можна висловити, тому що вони духовні, а він сам якому угодно дарує це достойне, бо це його рай, і воістину творець світу є Дух Божий, а не душевна істота, інакше він ніколи не створив би духовного. Якщо ж він до душевної природи, то нехай скажуть нам, ким створене духовне, і вони не можуть представити докази того, що це створене через проходження їхньої матері, як вони видають себе самих. Бо не кажучи про духовне, ці люди не можуть створити навіть муху або блоху, або іншу яку-небудь малу і незначну тварину, окрім того способу, за який від початку тварини природно творилися і творилися Богом через запліднення істот того роду. Але й однієї матері нічого не створено, вони говорять, що нею був створений цей деміург, який був винуватцем всього творіння, і цього творця і владику всього створеного вони називають душевним, а себе духовним, тоді як вони не є винуватцем владниками жодного створіння, не лише речей, які існують поза ним, але навіть і своїх тіл. Крім того, вони, які називають себе духовними, краще, ніж деміург, часто терплять всупереч бажанню, багато страждань у своєму тілі, тому що справедливо укриваємо їх, що вони занадто далеко відхиляються від істини, бо якщо Спаситель створив створені речі за допомогою деміурга, то він виявляється не нижче за них, але вище, оскільки він є творець тих речей, тому що вони належать до створеного. Яким же чином виходить, що вони духовні, і той, за допомогою якого вони створені, душевні? Якщо що одне тільки істини, це показав багатьма й дуже ясними доказами, Творець сам собою свобідно за своєю силою створений все, і все влаштував і зробив, а його воля і субстанція всього, бо він один, виявляється, є Бог, який за все створив, єдиний всемогутній, єдиний Отець, словом сили своєї, Євреї перше, який влаштовує, створив все видиме і невидиме, чуттєве, нечуттєве, небесне і земне, він все розташував і влаштував своєю премудрості і все обіймаючи, один тільки не може бути ніким обійнятий, сам сотворитель, сам упорядник, сам винахідник, сам творець, сам Господь усього, і крім нього і вище за нього немає ні матері, яку вони закликають, ні іншого Бога, який вигадав Маркіон, ні плерому з 13 еонами, яка виявляється порожньою, ні глибини, ні першопричини, ні небес, ні дійсного світла, ні еону без імені, ні чогось іншого від того, що марять всі ті всі єретики, але тільки один Бог Творець, який вище за всяке начало, влада, господство і силу. Він є Бог, Він є Отець, Він є Бог. Він той, який створив усе, Він творець, Він упорядник, який створив сам собою, через своє слово і своєю премудрістю небо і землю, море і все, що в них. Він праведний і благий, Він створив людину, Він насадив рай, Він влаштував світ, Він навів потоп, Він спас Ноєвів. Він Бог Авраама, Бог Ісаака, Бог Якова, Бог живих. Його звіщає закон, проповідують пророки, Відкриває Христос, оголошують нам апостоли, і в нього вірує церква, він є Отець Господа нашого Ісуса Христа. Через своє слово, яке в Його Син, через Його він відкривається, оголосив всім, кому він відкривається, усі ті знають Його, кому Син відкриває Його. Але Син вічно існує з Отцем, справедливий аналіз споконвіку, завжди відкриває Отця ангели, архангели і владам сили всім, і кому хоче Бог відкритися. 31 розділ. Коротке повторення попереднього спростування. І спростування послідовників Валентина знищено безліч єретиків, бо все, що я сказав проти їхньої плероми і того, що поза неї, показуючи, як Отець його обмежується і зникається, тим, що поза ним, якщо справді є щось поза ним, то як необхідно бути на кожній стороні багатьом отцям, багатьом плеромам і багатьом світотворінням, які в них починаються і в інших закінчуються, які всі описані істоти, перебуваючи у своїх власних областях, не піклуючись про інших, яким у них немає ніякої співучасті, які спілкування, і немає іншого Бога всього, є одне тільки найменування всемогутнього. І все ж подібно вже чиною і тими, і проти послідовників Маркіона, Симона, Менандра і всіх інших, подібно до тих, що відділяють творіння, що оточує нас від Отця, що потім я показав проти них, які стверджують, що Отець цього обіймає, звичайно все, але творіння, що оточує нас, створене не ним, а іншою деякою силою, або ангели, які не знають про що Отця, який у вигляді центру оточений безмірний і простим простором Всесвіту, як пляма на плащі, і показав, що неймовірно, щоб наше творіння створив хтось інший, крім Отця всього. Те саме можна сказати і про послідовників Сатурніна, Василіда, Карпократа, інших гностиків, які стверджують подібні думки, що також сказане про походження про Іони, їхнє падіння, і такі про непостійні їхні матері, яке спростовує і Василіди, і всі, що неправдиво називають такими, що знають гностикам, які під різними іменами говорять те саме, але більше, ніж перші, далеко від істини додають до характеру свого вчення, і ті, що сказав про числа, може стосуватися і проти всіх, які так само спотворюють істину, і все, що сказав про Творця Деміурга, і також, що він один є Бог Отець усього, що буде сказано в наступних книгах. Ти говори проти всіх еретиків, більш поміркованих і розумних, ніж ними, ті відхиляєш і просоромиш, щоб вони не богохульствували проти свого Творця і Господа, того, хто створив їх і животворив їх, і не вигадували його походження, і досконалості і невідання, бо більш диких, жахливих, безрозсудних, ти тримай від себе найдалі, щоб тобі не терпіти більше їхнього пустослів'я. Далі будуть відкривати послідовники Симеона, Карпократа та інші, що славляться своїми чудесами, які не силою Божою, не істиною і на користь людям роблять свої діла, але на загибель і помилку, і своїми магічними зваблюваннями і всілякими обманами більше шкодять, ніж приносять користь людям віруючим, тому що захоплюють їх, а вони не можуть дарувати ні сліпим зір, ні глухим слух, ні проганяти всіх демонів, окрім тих, які самі насилують, якщо тім і це роблять, ні зцілити немічних або кульгавих, або розслаблених, або тих, що страждають іншою якоюсь частиною тіла, і це часто буває через тілесну неміч, ні повертає здоров'я і після хвороб, що трапляються ззовні, вони не лише не воскрешають мертвих, але, як воскрешав Господь і апостоли за допомогою молитви, як це часто бувало братству через потребу, коли вся місцева церква молилася з великим постом і молінням і поверталася до дух померлого, і людині було даровано життя молитвами святих, але й абсолютно не вірують і можливість цього, вважаючи воскресіння з мертвих пізнання істини, що сповіщається ними. Про таке духовне тлумачення єретиками смерті та воскресіння з мертвих ясно говорить Тертуліан у книзі про Воскресіння. Коли таким чином заблудження і обман магічне зваблювання у них нечестиво звершується, і не будов людей, а в церкві співстраждання, милосердя і твердість істини виявляється, щоб допомогти людям не лише безкорисливо і задарма, але й самі використовуємо з нашого майна на благо людей, і дуже часто зцілені були, отрималися від нас те, що потребують, то воістину через це вони викриваються в тому, щоб абсолютно чужі божественної сутності, благості Божої духовній силі. Ми навпаки наповнені всіляким обманом, боговідступним натхненням, демонською дією, ідолопоклонницькими мріями і воістину є предтечами того дракона, який за допомогою такого роду обману своїм хвостом захопив третю частину зірок і скинув їх на землю. І цих людей, так само як і його, ми повинні уникати, і тим з більшим чаруванням у надії так ретельніше спостерігати за ними, як за тяжкими, що отримали більший дух нечестя. Якщо що розглядатиме це просто і щодо їхні дії, то знайдете, що у них образ дії один і той самий з демонами.